Переходимо до найцікавішої частини, це твій щоденний догляд. Бо ти потроху в Інстаграм показуєш свої вечірні догляди. З чого ти починаєш свій день? Чи є якісь системи, що ти там зранку я використовую це, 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 а якщо, наприклад, я прокинулась, не знаю, там з набряками, то я використовую там це, це, це. Поділись, будь ласочка, своїми щоденними б'юті-ритуалами домашніми.
Ну, я, напевно, ще зараз невигідно для себе дам пораду, як для виробника косметики, але зранку я не раджу дуже багато косметики використовувати і прям намилювати і начищати обличчя. Тому
Я ж кажу, що Мезонія – це про щирість. От просто, ну який виробник косметики?
не використовуйте багато косметики зранку. Якщо ви не лягли, звичайно, з макіяжем в подушку, знаєш, таке буває в молодості особливо. А насправді, коли зранку ми прокидаємось, то найголовніше, я от мочу обличчя такою прохолодною водою, я стараюся, щоб це була прохолодна і тепла водичка. Ти вмилася максимум це легенькою пінкою з м'якими павами змити обличчя, протонізувати його тоніком, тонером по спреєм.
Я перепрошую, м'які пави. Це у нас.
Це теж важлива тема, так, і коли миючі якісь ексфоліанти додають дешеві пави, вони пересушують обличчя.
Угу.
Я просто це тестувала дуже довго, і в нас лінійка очищення найдовше формувалася, і ми розробляли її найдовше, аніж навіть сиворотки, крема. Тому що там треба було підібрати пави і складові так, щоб вони не пересушували шкіру і водночас дуже лагідно, але якісно очищували, бо ми можемо з мейком бути, з SPF-ками і так далі.
Угу.
Різні форми очищення. Тож пінкою я беру, очищаю трішечки водичкою і просто тоніком. Максимум це може бути потім якась сиворотка і все. Якщо я йду десь в місто або там